Усім привіт! І хто знову забув записати початок? Звичайно ж я. Тож, усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Вітаю вас в своєму другому влогмасі, хоча я думала, що зніму його лише один, але дуже рада, що вийшло цілих аж два таких відео. Сподіваюсь, що вам буде цікаво.
Потеромани зібралися і пограбували магазин. <laughs> Просто ми з подругою, да, ми з подругою збираємо наклеїчки і вкотре вже купили по шість пачок наклейок.
Всім привіт! Я почала знімати другий влогмас, але ще нічого не розповідала про книги. Тож, нещодавно я порахувала, що мені до кінця року треба ще дочитати, здається, дві чи то три книги, аби вийшло таке кругленьке число, якщо так можна назвати, і я взялась читати активно. Я прочитала книгу «Суджені». Вона мені полетіла взагалі дуже швидко, хоч я й казала, що в мене був якийсь нечитун з попередньою книгою, а ось ця мені потрапила прямо в настрій, я її дуже швидко дочитала. Мені дуже ця книга сподобалась, вона незвична, але дуже-дуже цікава. Детальніше я розповім трошки <laughs> в іншому кадрі. А зараз я взяла читати Сару Джей Маас «Двір срібного полум'я», таке невеличке доповнення. І я прочитала тільки один розділ і не знаю, що я відчуваю до цієї книги, тому що жанр фентезі трошки почав мені менше подобатися. І ось це доповнення, чесно, воно читається поки що не дуже, але там зима, там різдвяна атмосфера, тому думаю, що воно мені втрапить настрій. Тож, отакі невеличкі книжкові новини. Тож, усім привіт! Я знову була в ка ес де, хоча цей похід взагалі не планувався, але я вийшла з новими книгами. Як же ж без цього? А, тут в мене є одна книга для моєї мами, одна книга для мене і мами, і інша на подарунок. І я, звичайно ж, її не покажу, тому що ця людина дивиться мої відео, і це буде їй дуже великий спойлер. Думаю, логічно. Тож давайте почнемо. Почну я з книги, яка лежить прямо переді мною. Це книга, яку взяла моя мама для себе. «Орлиний вогнецвіт» від Оксани Афанасьєвої. Здається, так. Ну, тут у нас сімнадцяте століття, буремна пора для України, між козацькою старшиною немає злагоди та єдності. Це, як на Поділля, неминуче насувається війна між Річчю Посполитою, Османською імперією.
Ем, в прикордонне містечко Буша після численних походів та боїв за рідну землю повертається козак-характерник Федір. Він втратив родину і сенс життя, проте став справжнім батьком для Маринки, пораненої дівчинки, яку знайшов в лісі, виходив та навчив свого ремесла. Минають роки, дівчина-характерниця стає справжньою красунею, за яку ладен віддати життя не один чоловік. Не стають винятком і брати Іван та Максим. Ну, в мене мама полюбляє читати книги на такі тематики, я чомусь оминаю таку тему. Ем, вона, і не сказати, що не цікава, просто ну, це трохи не мій жанр і чомусь я не можу таке читати. Але ось така вона мені дуже подобається, як вона оформлена, така гарненька. Тож сподіваюся, що моїй мамі вона сподобається. Так, наступну книгу подарунок я відкладаю і покажу, що ж придбала для себе. Ми разом з мамою вибрали книгу «За перекопом є земля», кримський роман. Про цю книгу я вже неодноразово чула, її придбала моя подруга і сказала, що це має бути щось ну дуже вже таке круте чтиво. І от я побачила цю книгу, взяла її, подумала, показала мамі, мама прочитала анотацію, сказала, ну, е, бери, має бути щось непогане, це від видавництва «Лабораторія», тут навіть є лясе. Історія нам е, розповідає, звичайно ж, про Крим, е, про дівчину, в якої там минуло дитинство, юність, перше кохання. Е, і тут розповідаються саме от часи дев'яностий рік, чотирнадцятий рік, коли відбулася окупація півострова, і скільки головні герої бачили різних людей, і українців, і росіян, і німців, і взагалі інших. І тут ми з цими головними героями пройдемо весь шлях ось Кримського півострова. А це, мені здається, буде щось таке дуже цікаво прочитати з історичної точки зору, ну і це плюс до того ще й роман, але це може бути трохи важким чтивом. Думаю, кожному зараз важко даються історії, де міститься саме війна. Я не є виключенням, тому ці книги читаються важко, але ти їх розумієш набагато краще, ніж було це колись. Тож ось такі покупочки, але ось такі книги я придбала, але це ще не все, тому що дуже хочу вам показати е, нові шопери від ка ес де. Вони з'явились в
Блакитному кольорі і також помаранчевому. Поки що я вибрала блакитний. В слідуючий раз, <laughs> коли я буду знов купувати книги, я, звичайно ж, візьму помаранчевий, щоб так збирати колекцію шоперів від ка ес де. В мене їх просто море, і мені вже їх нема куди складати, але вони мені дуже подобаються. Ось такий він гарненький, неймовірний, дуже і дуже естетичний. Хочу розповісти про свої читацькі взагалі ем, будні, не знаю. Зараз у мене вже мій останній <laughs> вихідний на роботі, і за цей час я вирішила, що мені потрібно більше читати. І мені до кінця року бажано ще прочитати дві книги. В одній я зараз на половині, і іншу планую взяти якусь невелику. Хотіла, зокрема, розповісти про книгу «Суджені», яку я прочитала за два дні. Здається, я спочатку прочитала п'ятдесят сторінок, а потім вже на слідуючий день почала, так сказати, запойно, активно читати по двісті сторінок. І мені ця книга дуже сподобалась. Якщо ви її ще не читали, вона у вас є, просто беріть і читайте її, тому що вона в мене простояла майже з рік. Не знаю, ну я десь купувала її, здається, весною і прочитала от тільки, але це просто настільки класне чтиво, це просто мега крута історія, вона незвичайна, але в цьому і є свій шарм, тому що в нас тут представляється п'ять головних героїв, їм пропонується знайти свою Д Н К-пару. Є жінка, яка заснувала ось все це, що за допомогою Д Н К-тесту можна знайти собі суджену пару. І нам описують кожного героя. Їх тут у нас є п'ять, і вони всі дуже різні, і їхні долі складаються у всіх дуже по-різному. Не всім заготовано прожити довго і щасливо, як це має бути. І вони справляються з тими проблемами, вони справляються з тими проблемами, які підкидає їм життя, закохуються в тих людей, які е, їм згенерував ось цей Д Н К-код. І що мені дуже сподобалось в цій книзі, ти не можеш зупинитися читати через те, що ти прочитав один розділ про одного героя, він закінчився так шоковано, що тобі дуже хочеться читати далі, щоб дізнатися, що з цим героєм все-таки сталося. І ти читаєш інші історії героїв, там теж щось стається, і ось так по колу, поки не закінчиться книга. Ще мені сподобалось те, що тут невеличкі розділи, вони максимум були на чотири сторінки, І вони були просто дуже цікаві. Тож, якщо ви ще її не прочитали, прочитайте, тому що це дуже і дуже цікаве чтиво. Також розповім, що зараз читаю. Я шукала якусь не дуже велику книгу, щоб встигнути після неї прочитати ще одну. Я взяла книгу «Двір холоду і зоряного сяйва» Сара Джей Маас. Це невелике доповнення до циклу «Двір шипів і троянд». Воно ніяк не рухає і не впливає на сюжет, просто як доповнення. І цим воно мені, чесно сказати, не дуже подобається, тому що ну, тут багато про все, і без цієї інформації ми могли б обійтись. Тому, чесно, мені не дуже подобається. Тут двісті п'ятдесят сторінок, я зараз на половині і сподіваюся, що сьогодні у нас середа, двадцять сьоме, хотіла <laughs> говорити лютого, двадцять сьоме грудня. А, тож я сподіваюся, що я сьогодні закінчу цю книгу і вже в останні дні грудня буду читати іншу книгу. Тож, ось такий апдейт по читанню. Це вже кінець відео, і хотіла би підбити такі результати, якщо це можна так <laughs> назвати. Тож, я прочитала за ці декілька днів цілих дві книги, що є дуже крутим результатом, тому що я думала, що в мене буде не читун в грудні після однієї книги. Але я вже прочитала майже сім книг, що дуже і дуже мене <laughs> тішить. Це вже давно такого результату насправді не було. Тож, прочитала я «Суджені» від автора Джона Марса, які мені сподобались на десять із десяти. І я думаю, що я ще щось почитаю в цього автора. Також я прочитала доповнення до циклу «Двір шипів і троянд», «Двір холоду і зоряного сяйва». Ну, типу, як доповнення воно непогане, але за останній час я передивилась свої погляди на цей цикл, вирішила, що він мені не дуже таки подобається, якось взагалі е, вже серце моє не лежить до фентезі. Тож я вирішила, що я більше не буду збирати цей цикл і купувати четверту частину тим більше. По-перше, Неста не є моїм улюбленим персонажем. По-друге, як я вже й сказала, цей цикл мені не дуже то подобається.
Тож, це доповнення я оцінила десь на шість з десяти. Воно було таким посереднім, невеликим, але йой най буде. Тож, ось такі мої книжкові результати. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, ви оціните його вподобайкою, підпишетесь на мій канал, тиснете на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!